Так, дядьки, всім по привіту. Що у нас сьогодні за день? Сьогодні у нас п'ятниця. Так як кругом зараз ідуть ці акції розпродажі, бо Чорна п'ятниця, ми з вами зробимо теж чорну чорнючу п'ятницю. Так що сідайте поудобніше, не забувайте підписочку оформити, лайкосик. Будуть зараз шалені знижки. Шалені знижки. Начнемо з такого дракончика ТВ4. Комплектація його отака от. До нього є тумби і є корито. Корито. Ціна його була 15 500, а ми зробимо 13 500. Напоминаю, а, вірніше як, я ще не казав, але скажу. Акція діє тільки сьогодні п'ятниця, сьогодні вийде це відео до 12 години ночі. Тобто тільки в п'ятницю. Вот. Так що успійте купити. 13 500. Двушечка вам скидку на доставку. Тобто вам уже, грубо говоря, доставка буде безплатно. Його доставка десь, ну, в районі там двушки. Уже ж відправляв не одну таку кабаку. Дальше ТВшка 4 тумби з електрикою, з мотором, корито есть. Тут все чітко, мала продольна, резцедержка, бабка без підошви і патрончика нема. Так, все хорошо. Вона у нас буде мінус трьошечка. Була 22, 19 тисяч гривень. Тут даже вам скидка і на доставку, і на обмить. І, короче, ну вообще просто шикарно. Также не забуваємо на розрив. Там фартух, даже есть тумби. Може, кому отдельно тумби есть. Один, а де другий тумба? А, он другий тумба. Тумбочки у нас будуть 1500. Ну і тут на розрив. Їдемо далі. Люсьєн. Люсьєн ми продавати не будемо. Вона у нас працює. Можете їй теж лайкосик поставити. Поки он дракончик. О, зараз я вам ще покажу. Посилочки натрамбував, тісочки, хірочки. Коротше, хто хотів, той купив. Вони у нас теж будуть в акції. Ролігани 190. Що це у нас? А, 190 це в сантиметрах на 500. Ага, на 50. То якось по-дебільному написав. Коротше, висота 1,90 м, ширина 500. 2900 гривень. Сам ролик 65 на 400. Отакі от роліганчики. 2900, сьогодні можна мінус 400, то есть по 2500. Їх осталось дві штучки. Дві штучки продані, два ролігана осталось. То есть вам скидка, ну, вот, грубо говоря, на доставку. Доставка бесплатна. Ну, практически. Дальше, дальше, дальше. Наждачок 7500. Сьогодні він у нас може уїхати за 6500. Мінус косарь. Я думаю, непогано зекономити трошки на доставці. Хто там боявся, переживав.
Що доставка його там буде 5 тисяч, ні хрена. Ну, в районі 2000. То есть його можна відправити палетою. Є така в новій пошті услуга палета, ну, це треба со скандалом, но вибивати. До тони, то есть важив би він 800 кг, вам би була б доставка там 2200. Ну, якщо він влазив в габарити палети. Є така услуга, хто не знав, пользуйтесь, дядьки. Бо нова почта от привіз 400 кг, вони влупашили як вантаж, і ви заплатили там 4-5 тисяч. А тут двушка. Ну, короче, що маємо, те маємо. 6500. Дальше тісочки 250 губи. Тут зробимо мінус 500. От тоже вам, грубо говоря, на доставку. 6 косарей, шикарні тісочки, робочі, там трошки містами трошечки підварене, но то нічого страшного. Воно у нас буде 6 косарей. Дальше плита. Офігенна 70 на 4, 700 на 410 на 18. Це не тріщини, це литьё. Офігенна чугунна плита, двушечка. Ну, вона поки не в акції, вона місто займає. Бо у нас чого розпродаж і в честь Чорної п'ятниці, і в честь того, що треба, наверно, в неділю поїду. Ну, вам все покажу. Там дуже серйозна заявка вроде стрельнула на безліч грошей. Їдемо далі. Можу цю станину сьогодні за полтори. НС-12 1500 гривень. Все, вам доставка опять безплатна. Все я сьогодні, бачите, безплатно считай. Дальше осталось двоє тісочків по 2000. Вони комплектні, робочі, все з ними хорошо. Сьогодні вони у нас будуть 1700, мінус 300. Доставка їх 250-300 гривень. Тобто скидка на доставку. Їх осталось два штуки. Дальше тісочки по 1800. З ними все теж в порядку. Робочі крутяться, но немає ручок. Немає ручок. Вони у нас будуть по полтори. Тільки, пожалуйста, скидуйте скріншотики, щоб я не путався і вас не запутать. 1500. Отак скинули. Ну, пофігу, які, вони всі одинакові. Кому які попадуться, ті й будуть. Далі, оці, що по полтори. Тут нема одної губки, тут нема двох губок. Ці отут заплескані. Ці у нас будуть три штуки по косарю. 1000 гривень. Не все робоче, все хорошо, ну то все дефекти. Все показав, указав. Так що купляйте, поки є. Акція діє, напоминаю, до 12 години ночі. Так, тут у нас опять обмеження потужності. Ну, нам трошки потужності з неба дали. І трошки тут світленько стало. Так, кулачки. Кулачки. Ну, вони і так у нас в акції по полторушки. Два комплекта за двушку. Двоє тісочків. Так, як би вам показати? А ну секунду, я закрию трошки цю потужність, бо це багато світу, дуже багато світу, я не привик.
Я то даже коли днем он сонце світе, привикли це в темноті по 14 часов сидіти, я штори задвигаю, бо це ну якась херня. Аж очі ріже цей світ, ну задовбали. Отключайте вже по 25 часов в сутки, щоб його й не було нахер, бо це таке, ну що ті 4 часа, ну даже бойлер не співає нагріться. О, дивіться, двері закрив, аж лучше видніше стало. Отакі є прошивки, протяжки, чи як воно це, по-моєму, евольвент, ні, якось так воно по-умному називається. Люся, господи Ісусе, ти двері виламаєш. Люсь, давай, шуруй. По-моєму, детальку ложать і ті, що пресом. Не треба вам купляти цей станок за полмільйона, щоб делать вещи. О, забув, як воно називається. Їдемо далі. Тісочки двоє за 500, можна 450. Пожалуйста, скидуйте скріншоти. Дальше, ключі. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте по соточки, 800 гривень, два набора. Не знаю, що тут раніше питали за ці здорові ключі, уже все, не надо. Ну, то таке. Надо трошки місто освобождати, правильно? Два набора були 500-600, зробимо за <clears throat> 800. Турбіна 1500, от 1500. Це хто знає, той знає, це там на КАМАЗи, крази, хірязи. Коротше, сьогодні буде полторушечка. Робоча, провіряв на 24, по-моєму, вольта. Да. Дальше. Наждак. Робочий, вес 30 кг, офігенний наждак, отака його комплектація, состояние. Сьогодні буде 3500. Ну, гиря так і остається соточка за цю хрень. Предлагайте скількись грошей, скільки предложите, за скільки й продам. Ну, не менше 500 гривень. Правильно? Правильно. Сталінський патефон. Так, що у нас тут? <coughs> Рішив, дядьки, думаю, тут діоди вже почали аж падати. Сложив у виварку. <laughs> Там, отак от вам покажу, це чотирьохвідерна виварка. Хто угадає, <laughs> який тут вес, я й сам не знаю. Ну, її з міста здвинуть просто нереально. <laughs> Уже виварками діоди, бачите, купляю. Нарисувалася така дрелька. Дрелька Енхел. Отака маркировка. Ну, там в гуглах можете почитати, подивитися. Да, воно трошки тут в сарайчику сирості натягнуло. Ну, він не він, хоча вентилюємий. Не знаю, що натягнуло, ну так вийшло. Вот. Дрелька 1600. За полторушечку можу віддати, нефиг делать, забирайте. Так, отака ось прямокутна шліфмашина. Давно вона в мене лежить. 1200 за косарь. Робоча. Це, по-моєму, не кутова шліфмашина, а пряма. Так, ще раз покажу характеристику, щоб ви побачили.
В кого є діодики, теж предлагайте. Надо ще одну виварку куплю десь на прийомці. <laughs> Надо дві виварки насобирати. Гравіцапа 100 баксів. Дивіться, сьогодні акціонне предложення, не знаю, може, хтось хоче собі там для антуража 3500. 3500 гравіцапа. І поїхали. Це, короче, прибор совєтський, як зараз оці спектрометри метал стріляють, а це якась совєтське. Да, до нього должна бути ще там блок питания, всяка ця херня, і воно тоді 72 тисячі стоїть. Ну, а у нас поки місць сьогодні 3500, тільки сьогодні. Дальше, що вам показати? Ну, бабки, хірябки по стандарту. Ну, вони як стоїли, так і стоять. Поки трошки постоять. Малі продольні. Ну, кому буде інтересно, можемо трошки там скидку якусь зробити. Малі продольні від 4 тисяч. От 4. Це 1М61, 1А616 і вроді теж 1А616. А, не переключаємося, зараз ще підемо, покажу вам сверлильний станок. Не забуваємо фрези. Морзе 4. Вчора більш детально був обзор, кому цікаво, скину, подивитись. Отакі круглі по 50 гривень кілограм, отакі по 70 гривень кілограм. Давайте зробимо сьогодні трошки акцію. Більше 50 кілограм по 60. Ну, хорошо, вже п'ятихаточка, взяли 50 кілограм, це вже п'ятихаточка скидка. І це вже вам на доставку. Здоровенні сверла 60, 75, 80. Ну, таке третій сорт по 70 гривень кілограм, тут 25 кілограм. Не забуваємо такі вставочки на фрези. Давайте сегодня сделаем 100 гривень килограмм. Ну, взять надо хотя бы от 3 килограмм. Ну, щоб був якийсь інтерес і мені, і вам. Так, це показав. Люсьєн, як завжди, чухається. Руська. Руська, що происходит? Так, дракончик у нас тарахтить, гріється. Дивіться, 2М112. Це, короче, з оцього матраса якийсь стріпер сипеться. Ну, це, походу, поролон спрів. Це я його накриваю. В общем, Полтавський завод, сверлилочка 2М112. Комплектна, робоча. Люфтец в пиноле чуть-чуть присутствує. А так все чітко. Включай в розетку і працюй. Електрика, хірелектрика, все є, все присутствує. Ціна буде на нього сьогодні 12 тисяч гривень. Був 14. Вам уже теж і на обмить, і на доставку, і на все, що хочеш, буде знижечка. 12 тисяч гривень. Мені просто його тащить <laughs> туди в сарай впадло. Ну і треба бабулети, і треба місто освободити. Бо я ж кажу, заявочка там тисяч мать на 100. Бо мені вже озвучили там 75. Но я думаю, там буде більше. Коротше, треба безліч грошей. Откуда у нас водичка тече? Це не хорошо. Ну, в мотор не попало. В общем, 12 тисяч. Забув іще сказати, пилочки 400, он, я думаю, бачите розміри, і 200.
200. Видно розміри? Та вроде да. Сьогодні будуть вони 500 гривень. Ну, тут 300 гривень, тут дешевше нікуди. Ну, ладно, давайте. Зараз дверима пришибе. Оп. 500 і 250. Їх ще є энное количество. Більше трьох штук. Ні, все одно по 500. Ну, 500 гривень за таку пилку. Вона стоїть там більше 4 косарей. По 500 і 250. На цьому вже точно. Ой, точно все. Кому щоб було інтересно, скидуйте скріншотики на Viber. Отправка, як завжди, новою поштою. Оплата у нас іде на ФОП. Палець вимазав. Оплата на ФОП повністю, ніяких наложок і прочого цього бреда. Оплатили, і воно поїхало. Все воно уїжджає, не переживайте, це хто нові глядачі. О, кстати, купляю такі пускачі. Нові глядачі, продайте пускачі. О, бачите, даже аж в рифму. Все, лайк, підписка, вся херня. Я пошурував на почту відправлять ваші посилочки і ніштячки.